Одним із основних питань постало питання прозорості знаходження земельних ділянок на території міста Суми. Всі ми пам'ятаємо, що з початку дві тисячі шостого року чиновники, більшість із них та депутати, на запитання своїх колег чи громади, де люди все ж таки знаходять дані земельні ділянки, відповідали, що група осіб збирається в одному місці, дивиться, де вільна, де не вільна, визначається, що вони хочуть тут будуватися, і, відповідно, пишуть відповідні звернення до органів місцевого самоврядування. За таким принципом, за часів, коли я був депутатом, дуже багато Сумська міська рада роздала земельних ділянок, але все ж таки відповідь, як ці люди, які отримують земельні ділянки, організувалися і знайшли дані земельні ділянки, ми не отримали. Після аналізу практики і тих питань, які виносилися на розгляд Сумської міської ради, ми зрозуміли механізм, на підставі яких можливо знайти вільні земельні ділянки у місті Суми, і відповідно даний механізм був прописан в даному порядку. Він полягає в наступному. Згідно генерального плану міста Суми, землі, земельні ділянки, які, на яких можна розміщувати індивідуальне житлове будівництво, визначена і позначена умовними позначеннями. Територія називається землі садибної житлової забудови. Відповідно, я спеціально роздрукував з сайту Сумської міської ради, щоб журналістам було зрозуміло, витяг з генерального плану міста Суми. Він виглядає ось таким чином. Відповідно, тут чітко видно території. Наприклад, фіолетова – це територія складські приміщення, дана територія багатоквартирна забудова, дана територія, саме дана територія є садибна житлова забудова, де можливо розмістити дані земельні ділянки. Маючи, а генеральний план – це графічне зображення всього міста, маючи відповідні квадрати садибної житлової забудови, нами, нами було запропоновано, щоб управління архітектури проаналізувало дане питання і передало дане питання на розгляд управління земельних ресурсів, які, згідно положення, веде земельний кадастр. В управлінні земельних ресурсів на сьогоднішній день знаходиться база земельних ділянок, які були виділені у власність або передані в оренду.
Відповідно до цього, якщо після того, як управління архітектури надасть управлінню земельних ресурсів всі території міста Суми, де у нас по генеральному плану знаходиться садибна житлова забудова, управлінню земельних ресурсів залишиться лише наложити дані картографічні матеріали на свої картографічні матеріали і визначити потенційно вільні земельні ділянки, тобто на яких не, не нанесено відомостей про те, що дані земельні ділянки передані у власність або в оренду. Таким чином, порівнявши генеральний план та кадастр, який наявний в управлінні земельних ресурсів, ми отримаємо інформацію про потенційно вільні земельні ділянки, які можливо використовувати. Всі, хочу зауважити, всі потенційно вільні земельні ділянки, які можливо використовувати під розміщення індивідуального житлового будівництва. Після цього, коли буде сформований попередній перелік потенційно вільних земельних ділянок, проходить процедура його уточнення в Держкомземі, де знаходиться державний земельний кадастр, щоб перевірити відповідність інформації, які наявні в управлінні земельних ресурсів Сумської міської ради, з інформацією Державного земельного кадастра, і ми отримуємо вже визначені вільні земельні ділянки на території міста Суми. Після цього дана інформація передається управлінню архітектури і його спеціалісти, я вважаю, що там є достатньо компетентних людей, які переносять дану інформацію на топографічну зйомку в масштабі, скоріш за все, це буде М один п'ятсот, з нанесенням земельних ділянок, які можливо передати у власність або в оренду громадянам під розміщення індивідуального житлового будинку.
Цей, цей механізм, він дасть можливість практично уникнути чого? Подвійного видачі однієї ті самої земельної ділянки двічі, скільки було таких спорів, скільки навіть до кримінальних справ доходило, да, коли накладається одна на іншу, таких ситуацій уникнути. По-друге, абсолютно чітко мати інформацію про вільні земельні ділянки. І ніхто не, не буде ходити там групами людей, як Володя казав, і <laughs> визначати, що я хочу я тут будуватися. Ні. Тобто бажання будуватись має виникати після того, як є інформація про що ці земельні ділянки абсолютно вільні, юридично чисті, і там можна будувати. І тоді ж не буде...
І два слова скажіть ще про договір обмеження. Багато є, є, є програні суди, є.
Да, договір обмеження ми також, також передбачає, це раз дозволяється земельним кодексом робити. Договір про обмеження передбачає, що, що все ж таки ми повинні забезпечити використання цієї земельної ділянки за призначенням для будівництва, а не для продажі.
Перш за все. Безумовно, людина має право там продавати, розпоряджатися своєю власністю, але це земля, і береться вона для будівництва в першу чергу. І цей договір обмеження передбачає, що протягом п'яти років людина не має права її продати, а зобов'язана розпочати будівництво, ну і довести його до певного етапу. Після закінчення цього строку вона може розпоряджатися як хоче цією е, земельною ділянкою. Основна, основна ідея цих обмежень. Вони не, не направлені на те, щоб якимось чином перешкоджати людині і так далі. Більш того, там передбачено, що якщо є виняткові якісь обставини, за рішенням Сумської міської ради ці обмеження можуть бути зняті. Але людина повинна аргументувати, що це за особливі обставини, за яких вона має продати. Ну, ситуації можуть бути життєві різні і щось передбачити важко. Тобто такий момент закладений. Абсолютно. Не треба там ходити до суду чи кудись, ідіть до міської ради, обґрунтовуйте проєкт рішення, вам знімають обмеження і розпоряджайтеся.